Вітаю! Мене часто запитують, які штори можете порадити у зал, спальню. Ось показую наглядно кольорову гаму з номерами. Штора Бархат. В неї висота йде 2,80. Ви набираєте ширину. От, штора дуже класна. По-перше, які є такі основні переваги. Перша — це щільність. Вона по щільності не уступає блекауту. По-друге, вона м'ягенька, дуже гарно лягає в складочки. По-третє, за рахунок відливу, от ви бачите на відео, я показую відтіночки, вона міняє свої відтінки від темного до світлого. Немає такого яскравого блискучого блиску. Він матовий, але такий благородний. З цієї штори можна робити і покривало, і подушки, і штори. Вона дуже хорошо піддається пошиттю і дуже багато виглядає. Тому хто ще не визначився, які штори взяти в зал, наприклад, от пропоную вам звернути увагу саме на бархат. Кольорова гама тут широка, можливо, навіть поєднання декількох кольорів. Я на стрімі показував вам. От, темний, світлий, два різних відтінки. Це все залежність, комбінація від того, які у вас кольори в кімнаті. Тому пробуйте, використовуйте дану штору. Вона вам, по-перше, дуже гарно вкрасить, а по-друге, закриє добре від світла. Більше ви питання, звертайтеся по телефону в шапці профіля, пишіть на Viber, дам всім відповідь. А також підписуйтесь на все про текстиль, декор вікон. На все добре, друзі.